От в будинку, в будинку, дивіться, є якась така важка задача, важке питання. Ви вирішите. Ви вирішите цю задачу, ви боролися за вирішення цієї задачі, вас як начебто ніхто не підтримував, так? І тут якісь події, якісь зміни, які будуть відбуватися в житті людей. І тут світлі події, розумієте? Тут і світлі події і в вашому житті, і в житті цих людей. Тут радість йде. І завдяки цим подіям, завдяки цим подіям буде якась ініціація, буде щось продовження якесь. Мабуть, люди знаходилися в якихось проблемах, тому і їм було не до вас, і вам не до них, так? Ви, можливо, ображалися, взвалили на себе всі задачі, так? А хотіли, щоб вам допомагали. І тут будуть, будуть сумісні зусилля, ви займетеся вирішенням тієї важкої задачі, яка вам важко давалася. Буде підтримка зі сторони близьких і рідних. Бачите, також ось двадцять п'яте число змалювалося, і воно стане для вас дуже важливим. Дуже важливим числом, дуже важливою датою в вашому житті. Тут якийсь аналіз буде вами зроблено, так? Якось думками, коли ви обираєте якихось визначених людей, мабуть, якісь події, і подія буде трішечки неприємна. Тут якісь обставини зіткнуть людей, зведуть людей, якісь будуть спори, і деякі з кола ваших знайомих покажуть своє обличчя, те, що раніше було приховано. І от, проаналізувавши ту обстановку, яка вас оточує, так, ви зробите визначені висновки. Важливі висновки для себе. Ви будете намагатися тримати дистанцію з тими людьми, яким ви не будете більше довіряти. І залишитися з тими людьми, з якими вам буде надійно. Надійно з тими, кому можна довіряти.